Жінки, мами, рідні і близькі, військовослужбовці сто двадцятої бригади Т Р О зібралися зараз тут для того, щоб е, е, двісті десятий батальйон, для того, щоб звернути увагу всіх людей, е, всіх інстанцій на те, що хлопці були закинуті на позиції, на як- де з них багато хто обмежено придатний, на які не мали права їх за- закидати.
Батальйон, батальйон. Батальйон.
Вони простояли там тридцять днів без оснащення, без ротації, е, покинули позиції, не виконуючи злочинних наказів через тридцять днів. Їх вивели на три дні на якийсь відпочинок, вивезли в невідомому напрямку, погрузили силою в автобуси, погрожували зброєю і е, вчиняли над ними фізичну розправу. Зараз ї- вони невідомо де, точно нам не дали ніяких свідчень, ні наказів, нічого. Ми вимагаємо незалежну судову і медичну експертизу стану їхнього здоров'я для того, щоб підтвердити, що хлопці після таких бойових не мали ні фізичного, ні морального, ні здорового стану е, десь їхати далі, куди їх повезли. Ми не знаємо, як правильно, ми ніхто не проплочені. Для того, бо зараз нас звинувачують в тому, що ми робимо проплочену акцію, для того, щоб змінити е, стан емоційний людей в країні, що це все буде е, проплочено спеціально, щоб е, порушувати якісь закони. Ми просто хочемо, щоб нам надали інформацію точно, де знаходяться наші хлопці, кого з них мають робити, куди закидати, не давши змогу звернутися ні за допомогою лікарів, ні надали ніякої допомоги по здоров'ю, по фізичному стану, по психологічному. Дуже прошу всіх, хто може надати якусь допомогу, допоможіть, будь ласка. Ми вже дуже довго всі мовчимо. Нас, нас немає ніяких прав. В наших хлопців немає ніяких прав. Вони є, я не розумію, як м'ясо, яким торгують, перекидають з одної бригади в другу, при тому, що вони обмежено придатні. Після п'ятдесяти, з хворобами, їм ніколи не надається належне лікування навіть. Я не знаю, до кого ще звертатися, як нам правильно робити. Я не розумію. Прошу всіх допомоги.